Верховна Рада України проголосувала за множинне громадянство в Україні. Президентський законопроєкт підтримало двісті сорок три нардепи. Що це означає для наших людей, ви дізнаєтеся прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Верховна Рада країни підтримала запровадження множинного громадянства в Україні. Про це повідомив народний депутат України Павло Фролов. Він зазначив, що за президентський законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України, реєстраційний номер один один чотири шість дев'ять, у цілому як за закон, проголосувало двісті сорок три народних депутати України. За його словами, ухвалений закон встановлює допустимі випадки множинності громадянства, визначає особливості набуття громадянства України та його поновлення, а також переглядає підстави для втрати громадянства України. Передбачаються випадки дозволеного множинного громадянства у разі одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави, набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянство своїх усиновлювачів, автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем, автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства, якщо він не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства іншої держави, набуття громадянства України у спрощеному порядку іноземцями, набуття громадянином України громадянства держав із встановленого Кабміном переліку. Законопроєкт сприятиме збереженню зв'язків з мільйонами українців, яким не доведеться відмовлятися від українського паспорту, а також поверненню біженців, які покинули свої домівки через російську агресію, написав Фролов. Як повідомлялося, у серпні двадцять четвертого року президент України Зеленський уніс до Верховної Ради законопроєкт щодо множинного громадянства, яким допускається множинність громадянства та підданства. У законопроєкті передбачалося, що множинність громадянства не допускається у випадках оформлення набуття громадянства України або прийняття до громадянства України, або поновлення у громадянстві України щодо особи, яка перебуває у громадянстві держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, або держави, яка не визнає терцілісність та суверенітет України, Або відмовляється визнавати протиправність посягань на територіальну цілісність та суверенітет України. Зокрема, голосувала проти резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про територіальну цілісність України від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістдесят вісім двісті шістдесят два.